Всім доброго дня! Я лікар-гомеопат Тетяна Коломієць, і я ділюсь своїм досвідом, розповідаючи про гомеопатію. Я вдячна всім, хто заходить на канал, я дякую, хто підписався, хто ставить вподобайки, коментує. Всім велике дякую. Ви мене мотивуєте для подальшої роботи на каналі. Отже, тема сьогоднішнього відео присвячена гомеопатичному препарату Магнезія фосфорікум. Магнезія фосфорікум – це мінеральний препарат. Зрозуміло, що це фосфорно-кисла магнезія. І в гомеопатії є окремий вид, тип людей, яким підходить цей гомеопатичний препарат. Отже, розглянемо його. Тип магнію – це люди, які схильні приховувати або мають таку приховану агресивність. Тобто вони бажають, мають бажання захистити себе, свій оточуючий простір, але при цьому надзвичайно не люблять конфліктів. Вони не люблять сварок, вони, ну, погано переносять оцю енергію конфлікту, і вони її уникають. І якщо е, говорити про тип магнезії фосфорікум, то це найбільше е, показово буде в дитячій практиці. Тому що тип магнезії фосфорікум, тип відносин, це відношення, відносини між дитиною та її братами чи сестрами, або навіть друзями в школі, наприклад. Вони, це, а якщо взяти загалом про людей типу магній фосфорікум і взагалі магній, типу, людей типу магнію, це добрі, доброзичливі люди, емпативні, вони надзвичайно чутливі, але вони уникають стресу, погано переносять стрес. В стресі, в емоціях вони втрачають, втрачають сили, скажімо так. В дитинстві, як я вже сказала, це ситуації, де були значить, задіяні відносини дитини з своєю сестрою чи братом. А уже в подальшому, якщо в дорослому віці, то це і з колегами по роботі, навіть однолітками своїми. Ну, неважливо, важливо те, що такі люди дуже люблять, щоб у них були друзі. Їм надзвичайно потрібні друзі для спілкування. І якщо це діти, то вони бояться, вони нічого не йдуть на конфлікт, що не проявляють себе відкрито, тому що вони бояться втратити друга і бояться, що вони не знайдуть нового друга. І от конфлікт з другом, або однодумцем, або колегою, як, як можна, як, тут можна програватися, тут може програватися е, по-різному, але якщо конфлікт, е, не знайшовши зовнішнього прояву, не проявляється е, у вигляді якоїсь там прояснення ситуації, скажімо так, скажімо так, то з'являється розгорнута, як то кажуть, клінічна картина з усією симптоматикою магнезії фосфоріку. Отже, перейдемо до е, симптомів магнезії фосфоріку. Ну, насамперед, це раптовий, сильний, блукаючий біль, який носить спастичний, судомний характер, який може розвиватися в будь-якому місці. На, найперше, це там розвивається біль там, де є, скажімо, порожнинні органи, шлунок, наприклад, де є нервові волокна, скопичення нервових волокон. Отже, використовується, допомагає при невралгіях, особливо невралгії обличчя, біль раптова, судомна, нагадує ніби електричним біль, ніби від електричного струму, і допомагає тепло і прикладання, скажімо, ну, теплої, якогось теплого елемента до цього місця. Це, крім скажімо, невралгій обличчя, можуть бути міжреберна невралгія, можуть бути судоми нижніх нижніх кінцівок, особливо вночі. Може бути парокс, парокс, пароксизмальна головний, пароксизмальний головний біль, особливо у школярів, також тремтіння повік, косоокість, блукаючий зубний біль, особливо від холоду, і допомагає тепле пиття або щось, або щось тепле. Болючі спазми в усіх відділах шлунково-кишкового тракту, як то метеоризм, кишкові, кишкові кольки, спазми в шлунку, пронос, ну, одним словом, все, що може бути, приносити біль, і пов'язане воно зі стресом або з порушенням дієти, скажімо так. Отже, характерна поза при цьому, коли, особливо коли є симптоматика зі сторони шлунково-кишкового тракту, це характерна поза зігнутись навпіл і придавити, притиснути болюче місце і ще покласти туди грілку. Ще один такий показник для призначення натрій фосфорікум – це болючі місячні. Отже, як я вже сказала, що причиною, причиною з'явлення такої симптоматики це є перенапруження. Це якщо якийсь довготривалий час не було прояву, якщо говорити про магній, не було прояву, скажімо, якогось прояву тої ж агресії, прояву захистити себе, своє місце в цьому соціумі, чи від когось себе захистити. Якщо це не було зроблено, це призводить до психологічного перегруження. При цьому виникає у людей метушня, поспішність, дратівливість, гнів, неперенесення розумової діяльності. Всі зовнішні подразники викликають е, таку підвищену чутливість, е, характерне нервове сечовиділення вночі. Невралгія може бути показником для прийому магнезії фосфорікум. Це невралгія сечового міхура, пов'язана навіть з катетеризацією його.
Отже, в образі магнезії фосфорікум ми бачимо таку, таку добру, емпативну, мирну людину, яка боїться конфліктів через те, що відчуває, що в неї мало сил, і вона може втратити, скажімо, той об'єкт, в даному випадку, або друга, або брата, або сестру, а якщо йти глибоко, когось із батьків, якщо буде щось ем, проявляти те, що її необхідно, тобто захищати свій простір, встановлювати якісь межі і взагалі е, проявляти себе, е, як то кажуть, е, розповідати, розказувати про свої потреби і про свої почуття при цьому. Отже, як бачимо, магній фосфорікум – це той препарат, який знаходить розумне, розумний баланс між нервовою системою, емоціями та, як не дивно, м'язовою тканиною. Консультуючи людей, ну і взагалі, всі ми добре знаємо, що дуже часто, дуже багато людей скаржаться на болі, скажімо, в м'язах шиї, в м'язах спини, в м'язах попереку, ноги. Ну, одним словом, не буду йти глибоко, але оця, оця м'язова, навіть говорять, м'язова невралгія, а навіть такий, такий термін є, що болить все, все тіло болить, куди б не доторкнулись, а все болить. Це пов'язано з тим, що порушений баланс, порушений баланс між нервовою системою, тобто її проявом, її діяльністю, емоціями і емоціями. А е, симптоми організм показує через м'язи або м'язові органи, як я вже говорила. Отже, якщо вам було цікаво, дайте про це знати, пишіть в коментарі, ставте вподобайки. Якщо вам не сподобалось, можете ставити дизлайки. Все, це все приймається на каналі. Але все ж таки хочеться зворотньої відповіді. І всі, хто слухає, давайте якось включатися.
в цей процес, в процес обміну. В даному випадку я ділюсь своїми знаннями. Отже, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Всім бути здоровими!